Доброго, доброго ранку, благословенного ранку. Ще такого ранку, ще такого світанку у нас не було. Подивіться, яке диво. І ти просто заумираєш і сидиш тихо-тихо, думаючи, ой, щоб якомога довше вони тут побули. Та на вулиці сьогодні сіро і зовсім не видно, небо злилося із морем повністю. Але така дивовижна картина, так класно. <laughs> Мені подобається зовсім дуже. І зовсім, знаєте, хочеться сидіти тихо-тихо і не дихати. Отак відбувається, коли ми молимося і відчуваємо, що на нас зійшов Дух Святий. Да, Він в нас, Він навчає нас, Він підкріплює, Він утішає нас. Але є такі моменти, є такі молитви, коли ти відчуваєш, Він настільки близько, Він ну ось поряд-поряд, Він тебе обіймає, Він тобі е, дає настанови, і ти просто от завмираєш і хочеш, щоб ця молитва ще довше, довше і довше була. Щоб... І коли ця молитва закінчується, ти сидиш і думаєш, а я б хотів ще, чи я б хотіла ще. Настільки було дивовижно і зовсім не нудно. Дивишся на годинок, ого, а вже минуло скільки часу. Оця собака їх тут лякає, на превеликий жаль. Але, можливо, і за цієї собаки вони сюди й приплили. Можливо, жінка їм кинула якоїсь поживки. Тому о, на перший погляд, да, нам здається, ох, та собака. Але якби цієї собаки не було, і жінки, яка принесла нам їм їжу, то б і цієї краси ми б не застали. Так що так, інколи те, що ми думаємо, що о, це таке погане, а воно навпаки нам <laughs> дає, дає якусь насолоду. Слава Господу! Велика-велика подяка йому. По милості Божої ми живі, по милості Божої ми не зникли, в наше місто не залетіло. Слава Господу, хоча гримихало. Але дякувати Господу, Він вірний Господь. Ми твердо стояли на слові, молилися з сестрами. І, е, знаєте, от почали молитися, і, і молитва закінчилася, і чую, гудить, відбій, кажу сестрі, все, відбій, ура! <laughs> Слава Господу, слава Господу! Так що вистояли, радістю наповнились наші серця, і за це дякуємо Господу. Дякуємо, що в нас немає, знаєте, да, нам надоїдає, ми кажемо, да, скільки це вже може бути, Але це короткотривале. Потім ми, як каже Слово Боже, бодріться, будьте трезві. Потім ми трезвимося і кажемо, так, смуток пішов геть в ім'я Ісуса Христа, ми будемо вірити. А якщо вірити, то будемо радіти, то будемо твердо стояти на цьому слові. Слава Господу за слово, слава Богу, що Він нас підкріплює, слава Богу. Така ось краса сьогодні. А я читаю Слово Боже. Людей тут сьогодні багато. <laughs> Читаю. Буду читати із... І що він, мабуть, перегорнувся листочок мій. Да. <clears throat> Послання апостола, апостола Павла до римлянам. Все Писання нам на користь. І навіть якщо написано до римлянам, то це і до Олі, і до Галі, і до Мані, до всіх. Це все, що написано в Біблії, це написано для кожного з нас. Тому читаємо. Бо коли ти устами своїми, з дев'ятого вірша, бо коли ти устами своїми, е, своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, бо коли ти устами своїми, не братськими, не сестринськими, не материнськими, а устами своїми будеш визнавати Ісуса Христа за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Зупинюсь на хвилинку. Скоро у нас свято Пасхи. До речі, в церкві у нас почалися, ну так скажемо, коливання, коли святкувати Пасху. Адже Різдво ми вже святкували з усім світом двадцять п'ятого грудня. І Пасху в цьому році весь світ, ну, ну майже весь світ, християнський світ, скажімо так. Хто не християнський, хто не християни, вони це і не святкують. Святкують дев'ятого квітня. У нас е, пізніше е, в Україні святкують цей день. І от пастор запропонував, щоб ми також, ми ж святкували двадцять п'яте грудня. Я розумію, послухайте, що неважливо дати, хоча в деякі дати, деякі свята Бог на сторінках Святого Писання прямо чітко сказав, от точно в ці дати ви повинні виконувати, ви повинні збиратися, ви повинні приходити до церкви, ви повинні це робити в ці дати, точно в ці дати. Але е, коли е, народився Ісус Христос, в Біблії не написано чіткої дати, не написано. І коли Він і коли його розп'яли, ми знаємо, що це було свято Пасхи. І ми знаємо, що це був тридцять третій рік. І тому, звичайно, історики можуть це докопатися і сказати, в який день. Але я не е, якийсь там числознавець, я не знаю, чому Пасха змінює свої дати. Не знаю. Різдво постійно в один день, а от Пасха чомусь то в один день, то в другий. Ну, в основному в квітні, інколи бува, було таке в травні, що була така була пізня Пасха. А, але, послухайте, саме головне, саме головне, щоб Ісус Христос народився в нашому серці. Ми можемо святкувати і приходити, е, е, йти до храму, святити там пасочки і казати «Христос воскрес, воістину воскрес». І ці слова можуть бути просто для нас як лозунг. І більше нічого, просто лозунг, просто лозунг. І тоді оцей лозунг: їсте ви ті посвячені е, якусь їжу, не їсте, да, по вірі вашій буде вам, але що воно вам приносить? От цікавість. Життя, життя приносить Ісус Христос. І якщо ми хочемо прийняти, от, приблизитись до Нього, з Ним з'єднатися, нам достатньо кожного місяця. Хто вірить кожного тижня, можливо, хтось по домівках кожного дня це робить, приймати святе причастя. І це святе причастя набагато має більше силу, чим ота освячена їжа. Розумієте? Це причастя. Це причастя. Якщо ми віримо, що ото в чаші кров Ісуса Христа, яка омиває нас від всякого гріха, і той шматок хліба, це Його тіло, яке Він за нас претерпів, щоб ми були здорові, то це набагато більше. Що таке, от уявіть собі, ви один раз на рік прийняли якось, якусь е, цілющу траву, скажімо, цілюще, е, е, цілющу їжу, чи, кожної, чи кожного місяця. Ну, чи по вірі вашій, скільки ви там в церкві, чи як ви собі вирішили на сімейної раді ви приймаєте. Це набагато більше. І, але Бог знову закликає. Що Він каже? І ще раз прочитаю. Бо серцем віруємо. Потрібно, щоб Ісус Христос увійшов в серце наше. І ми говорили оці слова «Христос воскрес», воістину воскрес. І щоб це було насправді да, я в це вірю, я в це вірю. Це не просто слова, бо всі так кажуть. Ні, я в це вірю. І коли я всім серцем це кажу, то це прийшло моє спасіння. Все, тоді моє ім'я записано в книгі життя. Але якщо мене там похрестили в дитинстві, я на це права не давав. Але я знаю, я хрещений, я хрещена. Я говорю, е, Я е, це визнаю, але потім один раз на рік я оце говорю слово і при цьому вірю чи не вірю, хто його знає. Всі так кажуть, і я так кажу, то тоді це слово вам користі не принесе. Хоча, хоча, коли інколи людина каже, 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 а потім слово раз і заграло, і привело людину до спасіння. Слава Богу, тому що віра від того, що ми чуємо. То, можливо, людина і почувши якийсь сто двадцятий чи тисячу двадцятий раз Христос воскрес, задумається, а можливо, точно Він воскрес? Чому тоді всі люди це кажуть? І вже не один рік, а так уже багато років. То треба задуматись. Як колись сказав, вже розповідала цей приклад, як одна вчителька Радянського Союзу встала і почала сказа-, кричати дітям: діти, всі гукаємо, Бога немає, Бога немає, Бога немає. І кричимо гучно, щоб там до неба всі почули. І діти почали гукати, а один хлопчик сидить і мовчить. І вона тоді підняла його і каже: ти чому не кричиш? А він каже: ну якщо його немає, то навіщо кричати? А якщо він є, то я не хочу з ним псувати стосунки. Мудра людина. Інколи вустами дітей ми чуємо, в устах дітей ми чуємо істину. Отак точно, коли ми будемо скоро чути оце: Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес. Якщо ви в це не вірите, то навіщо це казати? Ну, щоб люди на вас пальцем не тикнули. А ви знаєте, що все минає в цьому світі, все минає, все минає. І оця війна закінчиться, вона мине. І поразка буде стопроцентова російської армії, тому що е, хто з мечем прийде, від меча загине. Це в цьому немає сумніву. Хочеться, звичайно, по-людському дуже хочеться, щоб це якомога було швидше. Але е, ми молимося, все, що ми можемо ще зробити? Ми молимося і віримо. Ми обов'язково повинні вірити. Коли стаємо на молитву і навіть просимо: Господь, швидше, якомога швидше, хай прийдуть ці дні перемоги. Ми повинні вірити, що Господь Він є, Він чує наші молитви і Він намагається через оце людське невірство. Знаєте, ті, які прийшли з мечем, вони також моляться своєму Богові. І та духовна армія так тож, теж протистоїть. І іде війна, іде духовна війна. Згадайте про Даниїла, коли ангел Гавриїл прилетів і сказав, що двадцять один день йшло, йшла війна. Слово, відповідь на твою молитву Бог зразу дав. Але ангели темряви не хотіли, щоб ця відповідь приходила. Так само і зараз. Так само і зараз. І деяким здається, що Господь просто спить і Він не втручається. Він втручається.
Якби Господь не втручався, то ми б уже давним-давно були заграбовані, заграбастані, і вже не існувало б такої держави. Але Господь втрутився, але Господь допомагає. І ми, які люди в тилу, в тилові, можемо сказати, та де, та як, треба йти там воювати. Да, комусь потрібно, а комусь потрібно бути в тилу. І тут своїми молитвами підтримувати тих, хто знаходиться там. У кожного своя місія. У кожного своя місія. І знаєте, оті хлопчики, оті чоловіки, які на передовій, вони це розуміють, вони пишуть, вони присилають смски, моліться за нас. Нам так потрібні ваші молитви. Вони вдячні тим людям, які моляться і не кажуть всі на передову, всі на передову, тому що розуміють, що комусь потрібно бути на передовій, а комусь потрібно бути вдома, тримати цей очаг вдома. У кожного своя місія. Слава Господу! Е, бо немає різниці, ще трішки почитаю, бо немає різниці між іудеями та Галеном, бо той же Бог є Богом усіх, багатих для всіх, хто кличе Його. Бог є Богом для всіх, незалежно від раси, незалежно, коли співали, е, незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. А, колих, ай, не згадаю. <laughs> Ось, тобто Бог каже, що ми повинні любити усіх людей. І ще така думка. Ми повинні любити людей, не своє служіння, не свою церкву номінально, розумієте? Ми повинні любити людей. І якщо у людей якесь горе, або якийсь смуток, або якась нужда, якщо ми діти Божі, ми повинні проявити цю любов. Не просто сказати, да, я за тебе помолюся, йди там, брате. А брат каже, прийдіть, допоможіть мені посадити картоплю, бо в мене болить спина. І ми приходимо і це робимо. Або ми знаємо, що у тої сестри пенсія е, дві п'ятсот, а вона лягла в лікарню. І ми можемо дістати, ну, не поїсти колись там ковбаси, а допомогти цій сестрі. Ви розумієте, любов, вона завжди щось проявляє.
Любов е, з'єднує нас в молитві, залишаючи всі оті домашні справи, а я хочу бути в спілкуванні з братами, сестрами, і я хочу разом з ними злитися в тому одному дусі і прославляти Ісуса Христа. Розумієте, любов, вона не просто любов. От приходить чоловік і каже, я тебе так люблю, я тебе так люблю. І деякі зараз сестри скажуть, ой, хоч би він хоч раз на рік це сказав. Але знаєте, є такі, що не кажуть, але вони стільки роблять добрих справ для дружини, для сім'ї, для дітей. І навіть коли прийшов і погрався просто з дітьми, для мене б це була така велика насолода. Така велика насолода. Батько грається з дітьми, батько там з дітьми щось там клопочеться. Мені здається, це така велика радість. І е, ну, ма, матусі, вони повинні бути вдячні таким чоловікам. Або просто приніс квіточку, <laughs> як одна сестра розповідала. Да, на з клумби зірвав, з клумби, погано зробив, але він так хотів. І зараз може хтось сказати, о, треба було піти, там купити, заробити гроші. Ну, не було часу. Вечір був, чоловік був згори ненароджений, але він приніс оту квіточку, він хотів порадувати жінку. І не просто, що він щось там накоїв, як отой кіт, з'їв сметану, а потім приходить і муркоче. Ні, просто так, бо він її любить. Вона приготувала щось смачненьке, і коли стояла на кухні і думала, о, що я хочу приготувати сьогодні? Так, зроблю цю страву, бо я її так люблю. А потім думка, а чоловік любить оце. Так, все, варю те, що любить чоловік. Розумієте? Оце любов, вона в дії, це не просто слова. Ми повинні якось її виявляти. Господь полюбив нас. І він оцей свій прояв любові, він доказав. Чим доказав? Він доказав Голгофською жертвою. Він доказав своїм стражданням на Голгофському хресті. Він зробив цей доказ. А ще його били. І ранами його ми приймаємо зцілення. Нам потрібно в це повірити. Немає віри, мало віри. Виписуємо собі рецепт. Рецепт, на якому написано, що ранами Господа ми зцілені, що е, можемо більше написати, знаходимо місця писання про зцілення, виписуємо собі рецепт і кажемо, доки, доки почне це слово грати в нашому серці, поки ми повіримо, доти, доки не повіримо. А коли повіримо, то побачимо результат. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому.
Але як покличуть люди того, в кого не увірували? А як увірують у того, про кого не чули? А як почують без проповідника? Які гарні ноги благовісників миру, благовісників благо добра. Слава Господу! Господи, Ти кажеш, що як прекрасні ноги благовісника. І дай Боже кожному з нас бути оцим благовісником. Дай кожному бути з нас брату, сестрі, пастирю в церквах, бути не суддями, бо в нас є один суддя, Господь. І, але пам'ятайте, діти Божі на суд не приходять. Да, ми будемо дивитися в очі Ісусу Христу. Да, можливо, нам буде не дуже приємно, тому що ми могли зробити багато і гори звернути, а тільки піщинку підняли. Але ж ми її підняли, слава Господу. Тому він каже, як прекрасні ноги благовісників, ті, які проповідують благо. А що таке благо? Що ми приймаємо спасення через віру, по благодаті, щоб ніхто не хвалився. Оце і є сама-сама блага звістка. Будьте благословені Господом, будьте збережені Господом, і навіть якщо гримить, пам'ятаємо, Господь за нас, тоді хто проти нас? Красені наші вплинули, кудись поплили вже, але Господь з нами, Він нас ніколи, ніколи не залишає. Амінь.